Ми живемо у світі оманливих тверджень, у які не тільки віримо, а ще й розказуємо іншим, таким чином поширюючи небезпечну інформацію. Ви вірите, що за допомогою нехитрих вправ для очей можна позбавитись короткозорості. Ви впевнені, що розпарювання ніг – прекрасний спосіб, аби побороти застуду. Що є правдою та до чого призводить ваша віра у оманливі твердження, дізнаєтесь просто зараз. Зір можна покращити за допомогою спеціальних вправ. Подивився очима вліво, вправо, поводив по колу і через певний час матимеш ідеальний зір. Так обіцяють. І ви замість того, щоб піти та проконсультуватися з лікарем, наївно вірите у вигадані методики та ще й рекомендуєте їх іншим.
Упражнениями удалось восстановить зрение с минус 5,5 до минус 1,5. Можно гимнастикой значительно улучшить зрение, даже до 100%. Упражнения нужно делать ежедневно, 3 раза в день. Еще около года у меня было минус 4. С помощью упражнений теперь у меня минус 1,5.
Звідки такі приголомшливі результати, невідомо. Навіть заслужений офтальмолог України ніколи в житті не бачила такого дивовижного повернення зору.
Если уже есть близорукость минус 5, и сказать, что упражнениями вы снизите до минус 2, я таких случаев не знаю. Занимаюсь наукой, <laughs> занимаюсь медициной, и для меня доказательным является то, что имеет научное обоснование.
Заробити гроші на людській наївності та довірі – улюблений метод шахраїв. Тим паче, якщо ви сліпо вірите у оманливі твердження, саме завдяки вам вигадують все нові й нові методики лікування короткозорості чи далекозорості, які з шаленим успіхом продаються в інтернеті та у книжних магазинах. На щастя, усі ці вправи для очей не шкідливі, а навіть корисні. Так, вони допоможуть, якщо ваші очі втомилися. Та не тіште себе марними сподіваннями. Повернути зір самими лише вправами не вдасться.
Упражнениями можно снять утомляемость и настроить глаз на правильную работу, но говорить о том, что это уменьшит близорукость на 2-3 диоптрии, я бы так не говорила.
Нежить, застуда та температура. Треба обов'язково попарити ноги у гарячій воді. Так ще моя баба Надя казала. Дешево, ефективно і зовсім не шкідливо. Ну, яка там може бути шкода? Це ж звичайно гаряча вода і все. Не розібравшись до кінця, ви експериментуєте не тільки зі своїм здоров'ям, ви рекомендуєте цей метод і іншим.
Давно забытое, но очень эффективное средство. Мне еще бабушка в детстве делала такие ванночки. Я парила ноги и перестала кашлять. Простейший, но очень эффективный рецепт, проверенный временем не на одном поколении.
Многие парят ноги, но они многим противопоказаны. Женщина во время беременности, женщина перед или во время месячных противопоказана. Часть женских заболеваний, то есть половина, если, чтобы не сказать больше, противопоказано греть ноги, потому что можно вызвать ухудшение. Парить ноги противопоказано и при варикозе, при венозной сеточке на ногах. Тут можно полечить насморк, а оказаться с тромбоэмболией легочной артерии.
Допомогти організму підвищити імунітет та побороти застуду можна набагато простіше – зігріти руки. Ефект буде такий самий, як при зігріванні ніг, а протипоказання відсутні.
Взять емкость с горячей водой и подержать просто в руках. Согревание кистей рук резко усиливает приток крови к начальным отделам органов дыхания и повышает местный иммунитет. И все проблемы решаются значительно проще и эффективнее.
Тож перестаньте труїти собі життя оманливими твердженнями. Будь-яку інформацію треба перевіряти, а особливо, якщо це стосується здоров'я.